Є такі моменти, коли все вирішують не технології і не чисельна перевага, а холодний розум, вишкіл і чуття людини, що сидить у кабіні. Один виліт, один літак, одна ціль. І не просто ціль, гніздо, з якого злітають у небо ті самі безпілотники, що переслідують піхоту, знищують техніку і перетворюють окопи на могили. Сьогодні ми покажемо вам, як один пілот МіГ-29 опинився в самому пеклі сучасної війни. Там, де ракети летять швидше, ніж ти встигаєш подумати, де комп'ютер противника передбачає твої дії з точністю хірурга і де найменша помилка – квиток в один кінець. Запорізька область, 9 година 56 хвилин ранку, 300 метрів над полем сірий МіГ-29, який не бере участі в параді. Він вийшов на завдання. Його мета – знищити командний пункт, звідки керують ворожими дронами, зокрема й тими самими безпілотниками. Уся операція розрахована до секунди. Маршрут, висота, швидкість – усе розписано. Пілот, немов хірург із лазером, підлетів, ударив, пішов. Але все руйнується за одну мить. Поблизу Мелітополя система С-400, найновіший протиповітряний комплекс, раптово подає сигнал – ціль захоплено. Тут немає сирени чи миготливої кнопки. Це не фільм, це реальність, у якій сигнал у навушниках як удар у живіт. Противник запустив ракету, 190 кілограмів сталі і вибухівки мчать зі швидкістю, що перевищує дві швидкості звуку. Відстань до точки перехоплення – 130 кілометрів, часу – трохи більше хвилини. Пілот, не втрачаючи жодної секунди, різко відводить винищувач у бік, буквально перевертаючи його на 90 градусів. Це не стандартний маневр, це гра в мертвого. Літак завмирає на тлі землі, втрачаючи швидкість відносно радара. Для комп'ютера противника він зникає, його більше немає, він стає частиною рельєфу. 8 нескінченних секунд винищувач скидає алюмінієві смужки, створюючи в повітрі хмару перешкод. На екрані ворога сотні хибних цілей. Система збита з пантелику. Алгоритм не розуміє, що перед ним реальний літак чи шум. Ракета летить навмання, орієнтуючись на попередні координати. Але МіГ уже пішов у пікірування, притискаючись до землі. Вибух. Порожнеча. Воронка в небі і нічого. Та це не перемога, це лише початок. Пілот ледве встигає видихнути, як знову вмикається сигнал тривоги. Ті, хто сидять по той бік екрана, не забувають. Вони думають, вони навчаються. Російський радар, прозваний надгробком, вмикає так званий бістатичний режим. Вони змінюють стратегію. Тепер один радар передає сигнал, а інший приймає, але вже з іншого місця. Літак думає, що він схований, що його не бачать, але його відбиття вже спіймали з іншого кута. І ось у гру вступає інший гравець – Бук М3. Система схована в лісі. Вони нічого не натискають, їм просто надходить цілевказання. Дані точні: висота 150 метрів, швидкість 890 км на годину. Ціль іде прямо в пастку.
Ракети злітають з-під дерев. Дві одиниці. Вага по 680 кілограмів. Вони вже в повітрі. Пілот розуміє, це вже не просто атака, це засідка. Заздалегідь прорахована пастка. Увесь простір навколо – це клітка, і виходу з неї немає. Попереду скелі, внизу земля за лічені метри. Вгору не можна, там радар одразу передасть координати на десятки установок. Залишається лише боротися. Дві ракети 9М317М мчать до нього зі швидкістю, що долає звук ще до того, як вони виринули з крони дерев. Кожна здатна маневрувати з перевантаженням до 30 одиниць. Для розуміння, людське тіло витримує максимум 18. Спробуй ухилитися, і тебе розчавить власне перевантаження. Пілот не панікує, він знає, у нього лише один шанс. Він різко тягне штурвал на себе, одночасно вмикаючи форсаж. Літак рветься вгору, витрачаючи останні резерви енергії. Це відчайдушна ставка – віддати всю швидкість, усю кінетику в обмін на висоту. Показник перевантаження на екрані завмирає на позначці 6,5. Кров відходить від голови до ніг. Антиперевантажувальний костюм роздувається, стискаючи тіло з усіх боків, не даючи пілоту втратити свідомість. Очі звужуються, світ стає сірим тунелем. Але він продовжує. На висоті 1400 метрів він скидає пастки, перевертає літак догори дригом і входить у так звану бочку. Міг крутиться, мов корок у штормовому морі. У цей момент перша ракета втрачає ціль. Алюмінієві смуги збили її з пантелику. Вона пролітає у 100 метрах. Пілот встигає побачити її буквально очима. Якби придивився, міг би прочитати серійний номер. Але друга ракета розумна. Вона передбачила, де опиниться ціль. Пілот це відчув. Він не завершує маневр, а натомість різко кидає літак униз. Починається зворотне перевантаження, від'ємне. Кров приливає до голови, зір смикається, з'являється відчуття, ніби очі зараз вилізуть з орбіт. Літак летить униз, всупереч усім правилам, проти інстинкту. Ракета намагається розвернутися, але фізику не обдуриш. Вона пролітає повз на 200 метрів і знову вибухає в порожнечі, знайшовши лише алюмінієвий дощ. Він вижив, але ціна величезна. На тій самогубній гірці він спалив 250 кілограмів пального. Тепер міг повзе зі швидкістю 330 кілометрів за годину. У небі, де кожна секунда зволікання може стати останньою. Це вже не винищувач, це мішень на ярмарку. А ті, хто сидить за пультом БУК, зовсім не розслабилися. Вони перезаряджаються. Транспортна машина 9243 вже ставить новий снаряд на напрямну. Екіпаж відпрацював цей процес до автоматизму. Жодних розмов, лише механіка, лише холодна швидкість. І в цю мить усе перетворюється на перегони. Пілоту потрібно набрати 4,5 тисячі метрів, щоб випустити керовану бомбу GBU-39. На це потрібно 90 секунд. А у противника лише 45 на перезаряджання. І коли міг лише підбирається до потрібної висоти, по ньому запускають ще два снаряди. Але тепер фатальна помилка. Вони вистрілили одночасно. Два снаряди – це добре, але при одночасному пуску вони стають однією проблемою, а не двома послідовними.
Деталь ніби дрібна, але саме такі речі вирішують, хто повернеться додому, а хто ні. Пілот тримає курс рівно 12 болісних секунд. Чому не ухиляється? Тому що його бомби ще не під'єдналися до супутників. Їм потрібно побачити координати, щоб стати точними. Без цього це просто дорогі камені. І лише коли наведення завершене, пілот перевертає літак і знову йде в пікірування. Перевантаження 7 одиниць. Літак стогне. Тіло пілота кричить. Але ракети, що летять зі швидкістю понад 4 махи, не можуть так просто взяти і повернути. Їхня інерція, як у товарного поїзда, а МіГ робить розворот на відстані футбольного поля. Ракети проходять повз. Знову. Він вижив і цього разу, але майже без пального. На висоті 2400 метрів пілот вирівнює машину, пального 1850 кілограмів. Цифра, після якої кожен пілот починає не рахувати, а сподіватися. Він знає, найменший рух ручки, увімкнення форсажу, будь-який різкий маневр, і МіГ стає планером вагою 15 тонн. І тут новий сигнал. Радар Су-35С, 85 кілометрів. Наближається швидко. Це вже не випадковість, це полювання. Організоване, продумане, скоординоване. Та сама мережа, що передавала координати Буку, тепер веде МіГ через систему Ірбіс-Е, потужний бортовий радар, який бачить навіть на тлі землі. На екрані російського пілота яскрава точка. Повільно, мов поранений звір, МіГ повзе зі швидкістю 520 км за годину. Винищувач проти цілі, яка вже втрачає хід. Су-35 набирає швидкість – майже 1000 км за годину. За такого зближення ракету можна випустити за 3 хвилини. 55 кілометрів – пуск. Ракета Р-77 вмикається, розганяється до швидкості, що перевищує 4 швидкості звуку. Це не просто снаряд, це розумна ракета з активним радаром і маневровістю, порівнюваною з реакцією бійця спецпідрозділу. На екрані міга таймер. 47 секунд до зустрічі. Пілот чекає, тягне до останнього. Те, що він робить далі, не вкладається в жоден підручник. Він різко підіймає ніс – 30 градусів, 50, 70. На цій швидкості він буквально падає вгору. І в цей момент удар по педалі, різкий, до упору. Літак зависає в повітрі, зупиняється. Так роблять лише на шоу, на авіасалонах. І то на безпечній висоті. Це називається «кобра», але тут вона не для глядачів. Ракета, розрахована на перехоплення цілей у русі, не розуміє, що відбувається. Вона не може навестися на об'єкт із нульовою швидкістю. Помилка, скидання цілі. Ракета пролітає повз, вибухаючи в порожнечі. Су-35 не вірить. Він бачив це на власні очі. МіГ, який буквально завис у небі, пішов від розумної ракети.
Але трюк має ціну. Тепер літак падає, мов цеглина. У нього немає ані швидкості, ані енергії. На висоті 1500 метрів пілот насилу вирівнює машину, двигуни задихаються. Він увесь у поту, але живий. Су-35 виходить із пікірування, але й у нього проблема – пальне на межі, полювання закінчено, повернення – питання виживання. Він розвертається, залишаючи МіГ у небі, а український пілот не йде. Він не за цим прилітав. 75 кілометрів до кордону. Пілот бачить його на горизонті, майже свобода. На годиннику 10 година 14 хвилин. Він дихає, але літак задихається. Пальне 90 кілограмів. Це не запас, це випари й удача. Правий двигун починає покашлювати. Будь-хто розвернувся б додому, будь-хто, але не він, бо попереду ціль. Не склад, не ангар, не техніка. А точка, звідки керують FPV-дронами та ударними безпілотниками «Шахед», командний пункт, мозок рою. Він знає, висоти для точного скидання бомб немає, потрібно набирати. Останній ривок. Він тисне газ. Усе, що залишилося в баках, він перетворює на висоту. МіГ тягнеться вгору. 1000 метрів, 1200. Навігаційний комп'ютер дає зелене світло. Є можливість скидання. Він скидає дві GBU-39, розумні керовані бомби. У цей момент літак ніби видихає. Легше. І одразу розворот. Додому. Точніше, куди вийде. Бо тепер він 15-тонний планер. А бомби вже в небі. Вони розкривають крила, ідуть за GPS-координатами. Точно, мовчки, без жодного звуку. Перша, ту, що прозвали «Дзвонар», пробиває дах будівлі. Її підривач рахує шари – черепиця, перекриття, бетон. І лише в потрібній точці – детонація. Операційний центр, екрани, антени Starlink, люди з джойстиками зникають у температурі, яку неможливо виміряти. Ніхто навіть не встигає зрозуміти, що сталося. Знищено тих, хто вбивав, не встаючи з крісла. Друга бомба влучає в сусіднє приміщення. Там літієві батареї, бойові частини дронів, ланцюгова реакція. Запорізьке небо розквітає стовпом вогню. Так закінчується атака, яка могла коштувати десятків життів. На годиннику 10 година 17 хвилин. Повітря під контролем, але літак усе. Температура двигуна за червоною межею. Тиску в гідросистемі немає. Пальне, прилад навіть не ворухнеться. МіГ керується вручну, важко. Ручка мов у цементі. Пілот ледве дотягує до смуги. Двигуни глухнуть. Шасі торкається землі. Він не керує, його просто котить інерцією. Літак докочується до ангара, димить. У ньому пробоїни, тече гідравліка, усе в закопчених плямах. Він схожий на уламок. Але з кабіни виходить людина, знімає маску, вдихає холодне повітря. Він зробив це. Сьогодні дрони не піднімуться. Сьогодні лінія фронту дихає.